Доброго часу доби, шановне панство, до вашої уваги четверта частина проходження Метро 2033.
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги.
Угу, поняв. Ну давай їм допоможемо.
Хан, сюди!
А де ти? О, ось сюди.
Чергова атака?
Так. Вони прорвали зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра.
Офигеть.
Звідкіля виповзають чудовиська?
Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти. Знайди залишки саперної групи.
Ну давай.
У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Ти мене вирішив кидануть. Я поняв. Такий собі напарник, якщо чесно. Що таке лівий тан? Oh my. Це десь буде тут, да? Глуши. Якісь із вас помощники, пацики.
Щось якось моторошно стало.
А ти по мені, господи. Ти нічого не робиш.
Гівно це, а не місце.
Согласен.
100 років тут простоїмо, жодного каравана не буде.
А, то есть ти про караван тільки переймаєшся, да?
Пацани, може разом якось? Жесть, яких дофіга. Ошалеть. Де як? Ага. Прикольний ти типочок, слухай. Ти ж вроді як подох уже, не? Маркера нема, прикольно. Ну, ви за помощники-то такі, га?
Братани, прикрийте! Холера, маслини! Хлопці, прикрийте!
Угу. Помощники з вас вообще, блин. Ах. Ладно. У вас помощники, з мене стрілок. Опа. Набої надо. Двушки ніякої тут нема у вас.
Господи Ісусе! Господи Ісусе!
Да-да. Прикинь, як їх дофігіща, ви мене самого відправляєте.
Ладно, робимо тупо. Угу. Що ми по набоям? Даже ще щось і є. Пробуємо в тупу. Їх тут реально прям, ну, дуже багато. Що, ні? Чекай, це правий тунель, наверное. Не лівий. Ось це лівий. Що, ні? Як ні? А як ні? Може, мені через верх треба просто йти? Чи тут ще десь треба було десь? Капець якийсь. Що сюди? Це аномалія, мабуть, що вони сюди не йдуть. Ладно. Накачаємося тут.
Що то є таке? Жесть. Тут підірвано. Блін, а що ж таке? Добре. Так, мужики. Я вроді зарядив. Що ще? Гермодвері. Походу. О. Так.
Да что такое, а? Так, хорошо. З цим розібралися. Ёпти. Це жесть. Прикольні ловушки у вас, пацики. Получив? Ще є? Ой, та вас тут що вистачає, ну. Ой. У вас тут як грязі, га? Нафіг. Тут мені треба десь заложити, да? Да. Фу, зашибись. І тепер операція педаль. Біжим, біжим, біжим.
Жах.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут.
Ти прикольний?
Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам.
Патронів дай.
Ходімо.
Жесть.
Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене.
Хто вони?
Він тобі допоможе.
Хорошо. Я його знайду. А мені за тобою йти, вибач, що. Наверно, да. Ух ти.
Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми.
Це твоя ничка, да? Конечно, не можемо. Так. Хорошо. Що мені робити? А. Поняв тебе, старий. Ну що ж.
От і все. Залазь.
Погнали.
Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.
До зустрічі, старий.
Кузнецький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у метро. Я шукав Андрія, майстра, але він знайшов мене перший.
Що за місце?
Стій, хто йде?
Стою, мужики, стою.
Ані руш! Гей, розслабся! Це людина. Вимкни світло. Ну так, головне, що маєш людський вигляд. Це головне. Заходь, це вільна станція.
Люди теж різні бувають, хлопці. Як ви сильно можете в них помилятись. Дякую. Так, і що?
Але ти обережніше тут. Станція у нас звичайно вільна, але червоні за нами наглядають.
Ага.
Всюди їх агенти.
Угу.
Це не параноя, хлопче, а обережність. Тож поводься скромніше. Втямив?
Я понял. На нас будуть казати нацисти. А чого?
Увага! На станції проводиться перевірка документів.
А потому що ми не з червоними.
Усім пройти до місця своєї прописки.
Що?
Допомагайте правоохоронним органам виконувати їхню роботу.
Тихенько там, диви які. Я не тут прописаний, все свободні. Так. Ну, треба знайти Андрія. О, походу знайшов.
Вали звідси.
В смислі?
Відвали, або я викличу охорону.
Ні, ти нормальний?
Іди до дідька.
Стоп, це бараки.
Обличчям до стіни, обшук!
Щось сюди взагалі прийшов.
Не затримуємося, проходимо, проходимо!
Начальник станції, поняв, добре, не буду.
Відчепіться, мерзота! Я не такий!
Та господи, ти диви яка.
Хрепало столи, готуйся до огляду.
Завжди готовий.
Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Гаразд, гаразд, тільки без рук. Я сам піду.
Стій, бо стріляти буду!
Біжи!
Ах ти погань!
Ролики.
Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Хапайся, паскуд!
Воу-воу-воу.
Уперед, швидше! Сюди!
Точно 2033? Боже. Ну так повзи швидшенько. Чого я не біжу? Біжи.
За мною! Ліво!
Я що тут при чому, бляха-муха?
Туди!
Стій, тварюко!
Я не вірю в Бога, але того дня за мене більше нікому було заступитися. І мене врятували. Друг Хана, Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції.
Капець.
Складність у тому, що єдиний шлях проходить через лінію фронту між червоними та фашистами.
Як то так?
Тобі потрібне буде маскування. Візьми цей комбінезон, натягнеш зверху на одяг. Червоні зараз вербують добровольців, щоб штурмувати фашистські укріплення. Як тільки наберуть повний склад гарматного м'яса, відразу відправлять його на передову. Можеш поїхати на цьому поїзді зайцем. Не у першому класі, звісно, але й платити кров'ю не доведеться. Як тільки поїзд мине блокпости, ти вільний.
Чудово. Дякую. Уф, я вляпався вообще з тим типом. Жесть. Нащо я за ним побіг? Чого я побіг? Ах. Одні проблеми. Так, я так поняв, ти мене проведеш, правильно? Можна не це. Не втичити.
Куди дивиться служба безпеки? Станція вщент забита ворожими шпиками. Вони готують теракти. У кожній арці по диверсанту ховається.
Оближ, нам нічого боятися. Кордон з фашистами на замку, на кожному вході блокпости, щур не проскочить.
А що з поверхнею? Ці гади, напевно,
Можеш оглянути крамниці, купити, що тобі треба, але не марнуй час.
Ах.
Потяг відійде точно за графіком. Тебе чекати він не буде.
Купити те, що мені треба.
Обмін валюти. Найкращий курс.
Ах. Продати, продати. Що це? Це можна продати. Це можна докупити.
Приходьте іншим разом.
Це докупити.
Товар скінчився. На цей товар у мене резерв.
Ну, докупити.
Вибач.
Та все, все, нічого страшного, я переживу.
Дякую.
Так. Друзі.
Усе добре, дядьки. Він зі мною.
Прикольно.
Артеме, стрибай до ями.
А. Почув. Добре. Я вже тут. Таке. А. Оп, патрончики. Хорошо, а на що я в ямі? А.
Артеме, бачиш там багажне відділення? Залазь туди.
Точно я не бачу нічого. Ладно, будем лізти.
Ну що, дядьки, рушаймо, га?
Андрію, а там взагалі як, безпечно? Щось не хочеться, аби його розмастило по рейках.
Ну так, це тобі не вагони срати.
Пацани, тихенько.
Але якщо він залишиться на станції, тоді він точно вмреться. Бо квиток на Луб'янку квиток лише в один бік.
Офигеть. А можна це якось там, не знаю.
Усе нормально, підбирайте. Усе в нормі. Тепер все залежить від тебе. Успіху.
Не понял.
Вітаю, Сергій Сергійович. У мене тут батько советської воював.
Чудово, синку. Накажу видати тобі форму і зброю негайно. Лізь у вагон. Цивільним особам забороняється сідати на потяг без письмового дозволу комісара.
Ага. Махав я ваш дозвіл вашого комісара. Понятно.
Іншими шляхами до потяга вважаються зрадою та жорстоко караються.
Да-да-да, хорошо. Наберете, пацани.
Усі по місцях.
Есть. Так, то ми сьогодні поїдемо чи ні?
Потяг відправляється. Усі військовослужбовці з фронтовими відрядженнями мусять негайно зайняти свої місця у вагонах. Спроба залишитися на станції вважається дезертирством. Загородзагін має наказ розстрілювати дезертирів на місці. Ти навіщо в армію подався?
Я пішов через політичні погляди.
А я за бабло. Я вірю. Воно переможе зло. Ну а ти як?
Хто я? Ну, через плакат «Долучайся до армії, побачиш увесь світ».
Ну, мій батько в Червоній армії служив, а його батько ще в радянській армії був полковником. Традиція.
Я ось думаю, а чи у фашистів наших діди теж у радянській армії служили?
Зрадники вони, за це їх і перевішати треба.
Хе, після фронтових 100 грамів, так?
Слухай, у мене в патронташі чорна таблетка. Антибіотик чи що?
Ну ти дурбецело.
Це ж цианістий калій.
Навіщо? Але самогубство гріх. Я ж до пекла потраплю.
Якщо фашисти тебе в полон візьмуть, ти і так уже, вважай, в пеклі. Тому без різниці.
Ні, я ніколи не зможу накласти на себе руки.
Тоді давай свою пігулку мені, щоб напевно. Лиш би не гнити в їх концтаборах.
Ага, пацани, про що ви таке мутне там думаєте? Ну, не треба.
Людина лишилася людиною навіть після кінця світу. Вона так само готова гризти горлянки своїх побратимів через абстрактні ідеї. Навіть війна, на яку я їхав тепер, була відлунням якоїсь древньої війни між червоними і фашистами. Людина не змінюється.